Вітаю, друзі! Я психолог, письменниця Тетяна Дугельна з Києва, з України. Вітаю вас в своїй рубриці, де я читаю свої філософські есе та оповідання про перемогу, про те, як ми з вами крокуємо до перемоги України та відновленню миру на всій землі. Нагадаю, що вони будуть надруковані найближчим часом в моїй збірці «Україна. Відроджена у вогні. Хроніки перемоги», і замовити цю збірку ви можете попередньо, залишивши в формі, яка є під цим відео, свій запит. Коли з'явиться ця книга, ми вам повідомимо, і ви будете першими при бажанні з моїм підписом, з моїм автографом мати таку книгу. Ця книга, вона складається не лише з творчих оповідань, а і з фактів, які ми проживали, із хронік нашої перемоги. Тому в якійсь мірі це не лише творча така збірка, а і збірка певних подій, які ми проживаємо і проживали під час цієї повномасштабної війни. Тож зараз хочу вам запропонувати таке есе-оповідання, яке я написала після спілкування із однією жінкою, своєму чоловіку вона говорила саме ці слова, і я хочу ними поділитися. Я цю розповідь як творча особистість, як письменниця прописала, але думаю, що ви відчуєте в цій розповіді певний потенціал. Називається це есе «Живий, здоровий та цілий». У нього було всього 24 години, щоб перезавантажити свою реальність. Він йшов додому, де його чекали дві найрідніші душі – дружина та улюблена собака. Він йшов у коротку відпустку, щоб доторкнутися серцем до тієї реальності, яку вони захищають, за яку вони борються на передовій. У цій реальності є життя. Те, за яким він дуже скучив, і те, яке він боронить. Він живий, бо в цій реальності його ще чекає у майбутньому зустріч з сином. Його син обов'язково прийде, коли закінчиться війна. А поки його зустрічає першою собака і знову злизує з нього фронтовий пил. Вона буде скакати, поки він не обійме її першою, а дружина буде стояти поруч і чекатиме.
Вона вміє чекати. Вона навчилась. Тихо, мирно і мудро. А потім собака смиренно ляже біля його ніг і буде дивитись у очі так, що він порине у довоєнні спогади, коли вони бігали вранці разом, а також гуляли по вечорам утрьох. Це були прості мирні будні у рідному затишному районі великого міста. А потім підійде вона, жінка, яка його береже щомиті, коли він йде відбивати атаки ворогів або йде у наступ з побратимами. Його богиня, його берегиня. У кожного солдата на фронті є оберіг. Його оберіг зараз знову стоїть перед ним. Вона особлива. Він завжди пам'ятає її запах, її волосся та руки. Кожен раз, коли він може приїздити додому, вона завжди посміхається, обіймає та цілує його. Кожного разу він повертається додому і несе на плечах біль війни. Він змінює його щосекунди на фронті. Він відчуває, як стає старішим та сильнішим. Інколи не може стримати емоцій, бо лише вдома має на них право. І лише незмінними лишилися її обійми, які відновлюють миттєво від титанічної втоми. А ще її слова. «Живий, здоровий та цілий» звучить як молитва в його вухах постійно. Ці слова каже йому дружина з першого дня війни, з першого дня АТО. Вона знає, що має тільки молитись за нього. Вона не пролила жодної сльозинки, бо повторює слова молитви за нього, за його побратимів про життя, про те, щоб вони залишились живими, про те, щоб повернули Україну та повернулись додому. Скільки всього він пережив: Іловайський котел, Донецький аеропорт, розстріляну Херсонщину та зґвалтовану Бучу. Були рани, але після них лишились тільки шрами, рубці на тілі та в душі. Десятки, сотні військових та цивільних він своїми руками хоронив. Часто збирав частини тіл, бо вони не вціліли. А тепер цими руками він обіймає її. Вона сенс його життя, вона – це його життя.
Скільки разів воїни в окопах розповідали один одному про те, як їх чекають вдома. Скільки разів він чув від тих, хто потім загинув, що їхні жінки, мами, дружини, бабусі плачуть, коли з ними спілкуються. Як важко буває чути від сильних чоловіків, що вони не знають, як реагувати на жіночі сльози. Вони так і не навчились тримати удар від своїх жінок, коли ті плачуть. Вони стоять на передовій, сміливі, сильні і впевнені, і одночасно ранимі, бо не хочуть телефонувати своїм жінкам, адже там знову будуть ридати, немов би вони вже померли. На передовій вже точно знають закон. Про кого плачуть вдома, поки живий, той стоїть оголений перед снарядами. Він як мішень, бо його ховають ще живим, оплакують і не розуміють цього. А ті, про кого моляться та вірять, що він повернеться живим, ходять під кулями, наче безсмертні. Їх наче янголи бережуть, і вони стають щитом для побратимів та України. Живий, здоровий та цілий. Звучить як молитва в його вухах постійно. І він повертається живим до життя. Дякую, друзі, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за репости, за коментарі. Буду і надалі начитувати вам свої есе та оповідання. Сподіваюся, що вони будуть вас надихати, будуть вас надихати на певні роздуми, на певні зміни і приведуть нас разом до такої найзаповітнішої мрії, як перемога України і повернення наших героїв живими, здоровими і цілими додому. Слава Україні! Слава героям і до зустрічі!